Вітаю, друзі, на каналі. Зараз у нас пів на дванадцяту, середа. Ми чекаємо на поповнення в нашому сарайчику. Тут в загончику козичка Саша уже зі своїми двома козенятками. А тут у нас Марусічка. Ось вона. Вона чекає на своїх малих козеняток. Водичка я їй приносила. Сіно там у неї є, вона як хоче, то жує, хоче лягає, хоче ходить. У неї тут місця вдосталь, все почищено, притрусили соломкою все, і там теж все чисто. Сьогодні декілька тачок повивозить звідси, щоб все було чистенько до появи козеняток. Соломка тут ще є, якщо потрібно буде. Я заглянула на неї подивитися, вімкнула світло, світло було виключене. Тут у них була тиш і благодать. Дітки ці спали, і з ними спала і Саша. Я коли зайшла, то розбудила їх. Сашу сьогодні не доїла, бо не було що доїти, вони там смокчуть, щось насмактують собі, в неї молока. Не бачу, щоб було багато, щоб видоювати. А скільки вони випивають, я не можу побачити і не можу відслідкувати. Але бачу, що вони добре себе почувають, не голодні, сплять, дуже багато сплять. Коли не зайду, то вони сплять. Це я зайшла, то розбудила їх. Такі активні, хороші козенятка. Тому ось так. Ви питаєте, що ми будемо робити, коли приведе Маруся козенят, і де вона буде, в якому місці. Так, у нас дійсно мало приміщень, де можна тримати кіз. Оцей один єдиний теплий сарайчик. Але в цьому сарайчику до цього дня поміщувались усі кози, які в нас є, навіть і козлик. Дівчинка моя хороша, все добре, все хорошо.
В цьому загончику плануємо тримати усіх козенят до того часу, поки не стане на дворі хороша тепла погода. У нас є ще одне приміщення, але воно не таке тепле, як це. Тому туди ми будемо поступово переводити кіз, які вже окотилися. І в цьому сарайчику залишаться ті кози, які ще мають окотитися. Ми той сарайчик хочемо утеплити трохи і покласти червону лампу, щоб було тепло. Ось цесарки кричать так, що чутно аж сюди. Я вигнала усіх кіз звідси. Тут одна Саша і Маруся з козенятами. Навпаки, одна Маруся і Саша з козенятами в загоні. В неї тут місця вдосталь, бачите, тут є місце, де народити. Тихо. Я до неї підходжу, але вона не дається, тільки мекає. Ну, наче все йде по плану. Буду дивитися далі. Козенятка там шевеляться, все добре. До сьогоднішнього дня не бачила нічого так, щоб уже щось виходило, а сьогодні побачила, що в неї ззаду слиз. То я так розумію, що вже скоро-скоро з'являться козенятка. Водичка в неї там тепленька є, я їй наливала, дивлюся, випила, вже знову треба буде доливати. Кози всі на дворі ходять. Погода сьогодні дуже хороша, сонячна. Я так вдячна Богові за ці погодки, що можна і кіз вигнати десь, бо якби були всі тут на кучі, всі разом, було б набагато важче. Тому рада, що так. Кожен, хто тримає господарство, мабуть, знає, що з господарством потрібні турботи, догляд постійний, постійно треба чистити це все, заготовляти, це все треба робити. Але якщо ти любиш це, тобі це подобається, то це не буде тяжко. Так що приносить тільки радість. Ну все, не буду смущати нашу козичку Марусю. Покидаю її, через деякий час знову загляну, як вона. Можливо, допомога треба буде, побачу.
Дякую, друзі, що підтримуєте, що залишаєтеся з нами на каналі. Вітаю тих новичків, які приєдналися до нашого каналу. Якщо ви хочете більше спілкування, у описі каналу є посилання на телеграм-канал, можете писати там. Ми плануємо з нашої... Що моя дівчинка? Ми плануємо нашу продукцію молочну, яку будемо робити, це бринза, сири, продавати. Тому, можливо, вам також це буде цікаво, це все буде в телеграм-каналі, вся інформація. Тому залишайтеся далі, продовжуйте спостерігати. Хто просто дивиться і отримує задоволення від перегляду, бажаю вам приємного перегляду у цей нелегкий час. І дякую вам також за те, що і ви підтримуєте мене особисто, ваші повідомлення, ваші спостереження з боку, десь якісь підказки мені дуже сильно допомагають. Дякую, друзі, за те, що ви у мене є, за те, що у цей час ви з'явилися, і за те, що взагалі ну, Бог дав мудрості створити такий канал і познайомитися з багатьма хорошими людьми. Тому будемо спілкуватися, будемо ділитися один з одним досвідом і будемо допомагати один одному тим, чим можемо. До речі, козлик оцей наш, ми його не будемо тримати для себе, тому що недобре змішувати породи ці, тому що він буде родичем для уже цієї сестрички Діни. І коли вони будуть на осінь, кози будуть гуляти, то треба Діну або десь кудись ховати, або тримати вдома, хоч це буде нелегко, щоб не було змішування. Тому ми його передаємо в інші руки. Для того, щоб люди, можливо, собі тримали як цю породу занеарських козликів. Він дуже хороший, гарненький, первісточок наш.
А козичку ми будемо тримати. Дуже дякую, що мені підказали теж люди не відлучати козу від козеня, тому що дуже стрес для кози, і вона переживає, і дітки. І легше мені зараз. Ось у нас одна за одною кози будуть котитися, і треба приділяти увагу кожній, видоїти, вимасажувати. Тому козенятка дуже добре її видоюють, вимасажирують. Тому якби в нас такий невеличкий досвід уже є, ми почали займатися цим господарством рік назад. У нас з'явилася коза, яка доїлася уже, і в неї двоє козенят були. Але доїти її не можна було через те, що вона пройшла курс від паразитів. Їй ставили такі уколи, проглистували її, коротше кажучи. І не можна було там 2 неділі те молоко їсти. Тому нам так нас попередили і сказали, нехай козенята п'ють скільки хотять, ви тільки перевіряйте, чи потрібно її довидоювати. Ну, козенятка випивали все, ми її не доїли. І коли пройшов термін, ми тоді її почали доїти. Це я говорю зараз про козу красавицю, яка у нас є. Пізніше я її покажу вам. І ми потім вже почали доїти. І цей час дійсно для нас був дуже економно затратним. Ми не тратили час на доїння, на все це. А козенята тим часом пили молоко і добре зростали. І зараз вони вже теж чекають на козенят. І ті кози, які вигодовані добре козою більше як 3 місяці, вони будуть крепкі. Цю підказку дали нам дуже хороші люди. Тому, звичайно, і я так само буду ділитися із вами невеличкими своїми досягненнями, секретами якимись, можливо, тим, що допоможе для тих, хто починає займатися цим видом тваринництва. Ну все, друзі, залишаю Марусечку. Хоча вона так до мене підійшла, я не хочу її покидати. Ну, залишаю вже зйомку, можливо, треба буде їй допомога. Пізніше я зніму, покажу, що до чого. Ще раз, друзі, дякую. Залишайтесь на каналі, очікуйте нового відео. До зустрічі!